Короткий відеоролик, огляд матки карніка скляна. Хто дивився мої відео, де я підсаджував в цю сім'ю і в задню сім'ю, підсаджував матки. В нас сьогодні маємо тридцяте серпня і така ситуація в даному вулику. Цей вулик, як ви пам'ятаєте, був сили бджоли досить потужний. І дивіться, що маємо. Маємо так, одна рамка з червою. Так? Отак червався. Ото. Е, при тому, друзі, е, ця рамка медово-пергова. Насправді медово-пергова, зараз вам покажу, щоб я не був брехуном. Ось. Вся рамка мед з пергою. Досить, насправді, друзі, аж ковзається з руки. Тяжка. Одна рамка у нас черви. Друга рамка. Показую вам на камеру для того, щоб ви бачили. Бачите, де зверху починається і тут донизу. Не до самого низу. Ото. Також звідси те саме. Це та сім'я, яка ж саме хоріше прийняли матку. Третя рамка. Бачите, такий маленький, звідси, звідси п'ятачок. Це в нас третя рамка. Так, раз, два, три. І четверту рамку дивимося. Четверта повністю, друзі, медова. Все мед. Тут абсолютно черви нема. І це все решта, це все мед. Ось рамочка з медом. Мед не печатаний, повністю все рідкий мед. Рамочка має, ну, плюс-мінус кіло, може півтори кіла. Має. Це все мед. Мед тут я не откачував. Із-за того спеціально думав, хай розвиваються. І в даному случаї, що я замітив? Тут у нас тільки три рамки було з червою. Ззаду ж в цій сімейки трошки цікавіше було. Насправді, друзі, не взяв штатив, тому не показував. Трошки цікавіше. Матку я бачив, все червить. Так, краще цікавіше, воно зовсім е, інший результат порівняно проти цього ж вулика. Но, друзі, що я можу сказати? Е, в даному случаї, так як ця ройова і ця ж е, та, що приймали, тут е, так непогано, насправді, друзі, хороше е, червить порівняно з тим роєм. Но в даній сім'ї тут аж ви пам'ятаєте самі, яка ситуація тут була, скільки тут бджоли було. Також ви ж бачите, це ще все мед. Якби був голод, так, можна було б сказати, що це є голод, і за того вона не може не червити. Тут все мед, я в неї черви не особо бачу. Тому рекомендувати як матки я не можу так, як би сказати. Хоча можливий варіант, можливий варіант, я ще не знаю, як воно перезимує, як перезимує ця матка, можливий варіант, що навіть і буде відповідно. Із-за того, що на двох матках ми не можемо сказати результат, який він є. Тому, друзі, така ситуація.
Така ситуація. А я ж буду до весни за нею слідкувати, дану сім'ю одну і другу. І там казав, що будемо бачити, який у нас вийде успіх, результат. Ну, з даної сім'ї цієї я бачу, що вже що з неї навряд чи щось вийде. Тобто я ближче зими зараз ставлю їм полоску, хай вони обробляються від кліща, а ближче зими матку я ліквідірую і е, об'єднаю з, ну, з тими сім'ями. Насправді. Тому кому потрібно цю матку, можу відправити. Матку зараз вам також знайду. Зараз вам зразу знайду. Кому потрібно, відправлю. сто гривень. Я думаю, так буде непогано. За матку в даному случаї матки вартують, самі знаєте, дорогше, а кому, можливо, потрібно, можу відправити. Бо я бачу, матка не особо. Чому? Ви скажете, сто гривень взяв. Друзі, зрозумійте правильно, мені не стоїть навіть морочитися, їхати на ту пошту, це все решта. Не потрібно, не телефонуємо. Так. Де ж дана матка? Боже милий. І ще ж її бачив. Тобто зараз знаходжу і показую. Друзі, обшукав обрив, не знаю, насправді передивився тих п'ять рамок, бо тут бджола так лазить, але матка була іменно на цих рамках. Можливо, десь лазить зараз по стінки чи іще десь. Насправді, в даний час не знайшов і часу її переривати, всю шукати я не маю коли, насправді. Якщо кому інтересно буде, кому цікаво, хтось хоче, перед тим я знаходжу матку, вам показую на відео, яка матка, що до чого, і казав, ми тоді відправляємо. Ну, а я зараз дану бджолу оброблю пластиною, тобто, ну, поставлю їм одну пластину сюди.